А ми йдемо далі. А в нас двічки, а в двічок королева мечів. Енергетика королеви мечів – це така дама <laughs> пальці в рот не клади називається. Королева мечів – це день ясності, правди, такого конкретики. І я б сказала, розумова діяльність, логіки, знаєте, буває таке, по королеві мечів, вони такі, така енергія, немає емпатії, немає такого, знаєте, ніж трішки буває навіть деспотично в якомусь періоді життя. Може бути таке, знаєте, різко, різко, правда, різко, можуть бути конфліктні ситуації. Тому енергія королеви мечів, вона така, з одної сторони, вона конкретика, що організовує і активує розум, да? Логіку. А з другої сторони, це людина, яка не сприймає, не відчуває серцем. Є, як ото, знаєте, вижу цель, не вижу препятствий. Оце про королеву мечів. Буває таке, да? Така правдолюбка, <laughs> жінка-правдолюбка. Давайте подивимося, яка причина саме, чому ви будете в такій енергії королеви мечів. Причина. Поясніть. Ну, дивіться. Можливо, якась справа, яка була вам поручена. Ну, у мене таке по енергетиці, наче вам якусь довірили справу, вам треба було вам щось зробити. І воно якось затрималося не по вашій вині. Зупинка була не по вашій вині. Але ось в неділю воно якось почнеться обратно ця трансформація, да, щось поміняється, всплине там, а що зробили, не зробили, да? Чи що там по цьому питанню. І почнеться на вас якась трішки агресія, можливо, якісь претензії на вас, можливо, якісь вимоги відносно вас. І у вас ваша дія буде по сімірки жезлів, це оборони. Тобто ви будете відстоювати свої інтереси, захищати свою позицію. Да? Включаєте оцю королеву мечів. Ото вона ваша королева мечів, де ви будете всім давати розганяй, що не по вашій вині немає чого мені там щось претензії. Ну, ілі ви можете на претензія на претензію. І в кінцевому результаті, от оцю вся ваша, що у вас буде в неділю, ваш який ітог, а нічого, ви робите в четвірки мечів, ви розвертаєтеся і зупиняєтеся, і нічого не робите. І, знаєте, ви сказали своє.